Вітаю всіх! Сезон цвітіння лілій продовжується. А що ж робити з тими ліліями, які вже відцвіли? Хочу вам показати, що роблю я. Найпершими відцвітають азійські лілії. Коли обсипались пелюстки, я беру секатор і відтинаю на стеблі під нижніми квітами. І все. І так проробляю з усіма рослинами, які вже відцвіли. Для чого я це роблю? Коли рослинка відцвіла, вона формує насіння. І от коли вже зовсім осипались пелюстки, нам не потрібне це насіння. Ми її відрізаємо квітконос для того, щоб цибульки стали великими, потужними і на наступний рік у нас було красивше цвітіння. Ось відцвівша лілія Рігал. Я її також обрізаю. От. Відрізаю. І тут. Не потрібно шкодувати, не потрібно залишати. Чим швидше ви це зробите після цвітіння, тим гарнішою буде цвітіння на наступний рік. Ще залишилась одна. Відтинаю і далі продовжую працювати з іншими ліліями, які вже відцвіли. А вам бажаю міцного здоров'я, мирного неба. Садімо квіти. Нехай цвіте наша Україна. Миру всім та перемоги!